Дома були, я ж кажу, що дві скорі було. Одна, потім друга приїхала інфарктна. Злякалася. Тривожне таке було. Воно ж балкон мимо пролетів. І отак усе затряслося.
Повітряної погоди страхуємося та не виконуємо роботи, зв'язані з ризиком. Якщо обстріл, припиняються роботи, поки йде тривога. Це найголовніше – соблюдати техніку безпеки, страховочні пояси, страхуємося, одягаємо жилетки, каски.
Цей багатоповерховий житловий будинок був пошкоджений влучанням безпілотника. Також пошкодження додала пожежа, що сталася внаслідок потрапляння в конструктив. Результат – серйозні руйнування зовнішніх стін і перегородок, плит перекриття, покрівлі, балконів, дверей. Ми вже виконали демонтаж внутрішніх та зовнішніх перегородок з 9 по 14 поверхи. Будуть відновлені і внутрішні стіни по 14 поверх, технічний поверх буде відновлюватися, покрівля, будуть відновлені огородження балконів, встановлені нові вікна, відновимо пошкоджений фасад будинку.